Мішель розроблена спеціально для харизматичних інтелігентів хвостатого суспільства. Підходить для міні та середніх порід собак, для котів та кошенят. Вони люблять комфорт, класичні форми м'якого дивана, цінують деталі, добротність та найвищу якість. Вони уособлюють шик та люкс у всьому. Лежаки пошиті з оббивного велюру, який використовують у виробництві м'яких меблів класу люкс. Він оригінальний та багатий візуально, приємний на дотик, тактильно, надає об'ємності та глибини будь-яким виробам, має насичений та глибокий колір, не вигоряє, не витягується у місцях підвищеного навантаження, має міцність з ефектом антидряпка. Крій лежака нагадує королівський трон із заниженим входом та завищеною фігурною спинкою виробу. Овальна класична форма та знімний матрацик підкреслює практичність та продуманість усіх моментів експлуатації. Матрацик можна виймати для відпочинку на відкритій поверхні, ліжку, підвіконні. У зібраному вигляді лежак не лише прикрасить інтер'єр, а стане яскравим акцентом. Наповнювач матраца холофайбер, легке та міцне, гіпоалергенне волокно, яке не збивається і навіть при підвищеній активності тварини зберігає форми та пружність. Стінки лежака на блискавці легко знімаються для подальшого чищення та догляду. Чистіть поверхню не рідше, ніж один раз на тиждень. Для сухого чищення використовуйте спеціальні щітки. Прати чохол рекомендується із щадними порошками. Присутність в інтер'єрі такого дієвого декору – це як статус, як рівень, як гідне ложе для вашого хвостатого короля чи королеви.